Друзі, добрий вечір. Тут Петро вирішив, вирішив мене перебити. От наші пернаті тут лягають спати. У них от двохповерхові апартаменти. От вони там і тут намагаються влягтись. От так. От так от співає наш Петро. Тут є Петро перший, там є Петро другий знизу. <laughs> Він там вже десь сховався. Коротше, йдемо до кроликів. Все, всім привіт! Сьогодні я знову в кролятнику нашому. І хочу вам показати результати нашого лікування. От ми закапували тиждень назад, ми капали капельки в очі. І хочу вам показати, наскільки вони допомогли. Не буду відкривати вам таємницю, хто бачить, хто не бачить. Ну, результатами я задоволений. Так що дивимося. Так, друзі, йдемо, беремо нашого біленького. В нього були найгірші очі. Був весь він весь заплаканий. Зараз вам покажу, який результат. Ось. Хочеться вам показати. Ой, боже. От, дивіться, хлопець вже повністю, чи дівчинка відкриває оченята. От, зараз глянемо. Так, от. От повністю може відкривати оченята. Все він бачить. Очі без плям. Часом буває таке, ну це вже невдача, якщо вже дійсно довго не капати і прозівати, то, коротше, він перестає бачити. Це сліпота настає. Тобто до такого не можна допускати. Завжди дивіться, якщо у вас є маленькі кроленята, щоб на дванадцятий день перевіряйте очі. десятий-дванадцятий день вони повинні дивитися. Якщо не дивляться, лікуйте, це допомагає, ніяких проблем. Тому дбайте про своїх вухастих, і вони будуть рости здоровими. Чому? Як відомо, друзі, кролі – це є гризуни. У них постійно змінюються зуби, вони не є в них постійними. І для цього кролям потрібно їсти щось тверденьке. Для того, щоб мої кролі могли спилювати зуби і не було в них проблем з зубами, я от ходжу спеціально і знаходжу їм ось такий твердий корм. Це гіляки, там вишня, слива, верба, вербу не люблять дуже. Ну, слива, вишня вони полюбляють. Я їм це все нарізую красиво і зараз ми будемо їм давати це їсти. Так що, друзі, беремо. Зараз ми будемо їм давати вечерю.
Спочатку я взяв фонарик, щоб мені бачити, бо там є такі кімнати, де темно. Зараз ми їм дамо спочатку воду, комбікорм, сіно, ну а тоді вже твердий корм, от, щоб вони могли собі нормально зуби поспилювати. От ці гіляки. Так що залишайтесь. Перед тим, як давати вечірню, ну, вечерю їм, їсти ввечері, потрібно розвести в воді кислоту молочну. От я зараз виключу. Як я вже раніше говорив, для того, щоб не було ніяких захворювань кишківника, потрібно в воду додавати молочну кислоту. Я даю в, такій, в такому дозуванні. Тобто, в мене сорок відсотків, тут вже не видно, бо десь воно замокло. Беру шприц, десять кубів, набираю повний. І на десять літрів, ось якраз, зараз, о, от я якраз на десять літрів повний шприц, десять кубів я виливаю. Після цього зараз я піду до скважини. Ну, тут ще чуть-чуть, тут трішки лишилося, ми це дулям. Це вже нам не потрібно, бо шприцом не витягнулося. Ми зараз її розведемо і після того дамо водичку кроликам. десять літрів мені вистачає на два рази. Тобто або зранку ввечері, або ввечері зранку. Вони по п'ять літрів в мене за, за раз випивають. Хоча їх не так нібито здається і багато, але води йде дуже багато. Так що, так, даємо їсти кроличці. Це в нас майбутня мама. От ми беремо водички її зараз сюди долємо. На ніч ми не будемо їй давати комбікорм, бо давали їй на день. Я стараюсь майбутні майбутніх не загодовувати дуже сильно, щоб вони не поправилися лишнє. Тобто, от у нас майбутня мама, вона захотіла питки, от водичку мусово давати через те кролям, бо вони п'ють воду дуже охоче. Я помічаю так кожного разу, як їм даю ввечері їсти чи зранку. Вони п'ють ту водичку, водичка, нагадую, з молочною кислотою розведеною. Ось вони її п'ють. Пішли. Так, друзі, водички ми дали, тепер даємо сіно. Беремо кожній кролиці сіно і даємо на зиму. І плюс даємо гілячку. От, тобто беремо раніше заготовлену гілячку. Можна її поламати і в кліточку. І зараз вони будуть дуже гарно її гризти. Беремо сіно. У нас от сіно, бачите, яке? От. Це є конюшина з травою. От таке от вони у нас сіно їдять. Видно, не видно, от не знаю. От таке от сіно. Так що беремо. І так само гілячку.
Щоб зуби сточували. Так, беремо кукурузку. От ми принесли. Зараз помішаємо з комбікормом. І плюс треба нам ще пшеницю. Все, ми наготували пшеницю і кукурузу до комбікорма. Зараз йдемо давати. Точніше, мішати. Беремо. Нам потрібно три отаких манерки, бо в нас три сім'ї. Є таких три клітки, яким потрібно давати. От я беру одну, другу, ну і третю. Половину насипаю комбікорма, половину зерна, ой, не половину, третю частину зерна, третю частину кукурузи. Є. Ось так. Готово. Так, ось у нас раз. Ось таке виходить в кож... кожну клітку. Маленьким і там, де є мама годуюча маленьких теж. Так. Є. Відкриємо маленьких. Так, не, не, не випадіть. Ось. Так. Воду міняємо на нову. Стару не лишаємо воду, бо там можуть бути фекалії їхні. Тобто новеньку тільки воду. Ставимо нове сіно. От, дивіться. Не сіно, нов, новий комбікорм. Сіно ми зараз заложимо. Новий комбікорм. Ось так. Так, і тепер гілячки. Беремо гілячку і туди. Ти любиш гілячки, правда? О. Можу вам показати, як він любить гілячки. О. Бачите, як вони люблять гілячки? Кролики дуже люблять гілячки. О, зараз він з нею розбереться. Зараз повністю з нею розбереться і буде без кори, без маленьких гілячок, без нічого. Так, ми продовжуємо, зараз будемо давати решті. Так. Беремо гілячки і даємо решті.
Ну, ми якби дали всім поїсти. Тут є сіно, тут є сіно, кругом є сіно, кругом є сіно, кругом є у всіх уже водичка, комбікорм. Тобто ми вже їх погодували повністю. Всім всього вистачає. Тому буду дякувати вам всім за увагу. До наступних зустрічей.